Як створити пасивний дохід? Всі люди хочуть жити на пенсії, мати хороші зв'язки, багато знайомств, класних, отримувати гроші, нічого не робити. А ще класно лежати десь на березі моря чи океану під пальмою та гріти пузіко. Всім привіт, з вами Петро Клічук, ведичний астролог. Ми продовжуємо наш курс лекцій по темі формула 912. В попередніх відео я розповідав про те, що таке 10 сфер життя, 10 будинків ведичної астрології, і сьогодні ми поговоримо про 11-ту сферу життя. Ведична астрологія, вона якраз відповідає, оця сфера життя, це якраз, як то називається, пенсія. Це передостання сфера життя. Да? Ну, тому що у нас є 12 сфер, перша – це народився, 12-та помер, да? От, а всі решта попередні. Тобто 11-та – це передостання фаза, тому що остання фаза – це вже кінець життя, і тоді вже все закінчиться. І так, як же ж нам створити оце все, щоб в нас було все прямо супер? Ну, найперше, потрібно зрозуміти, що за цей будинок відповідають у нас дві планети. Це Юпітер, показник цього будинку, і друге – це знак зодіаку Водолій. Водолій – це щось створювати нове, це новатор. От, тому для того, щоб щось таке робити, вам потрібно, по-перше, діяти згідно законів Божих. Да? От, це Юпітер. Правильно все робити, ну, от, так як має бути. Далі вам потрібно набратися терпіння, причому дуже багато. По-перше, вам потрібно прожити всі сфери життя. Я про це говорив, це всі попередні от 10 відео, подивіться, які я розповідав, ну, про що йдеться мова. Коли ви пройшли всі ці фази правильно, зробили сувору аскезу, да, сатурянську, таку, як має бути правильну, в правильному напрямку, далі, тоді ви отримаєте все це, про що я вам тут розповів, оці, там, все, що ви хочете, як все буде класно. Да? Так, абсолютно вірно, все буде. Але тут є такий момент. Якщо ви 11-й будинок – це 6-й від 6-го. Ми з вами говорили, що таке шостий будинок. Шостий будинок – це вміння кожного дня щось робити корисне для людей. Це, по-перше, дії, друге – це аскеза. То 11-й будинок – це помножене на 2. Це вам треба дуже багато зусиль прикласти і дуже багато роботи зробити. Тільки в тому випадку ви будете отримувати пасивний дохід. Так, є люди, які отак роблять це на раз-два, але це за умови дуже великого запасу благочестя. Якщо у вас такого немає, дорогенькі мої, наберіться терпіння, закатайте рукава і працюйте. Що мається на увазі? Служіть людям. Можу вам порекомендувати одне. Вивчайте біографії дуже багатих людей, мільярдерів. Для чого вам це потрібно? Ці люди, якщо ви почнете вивчати їхню біографію, ви зрозумієте те, що просто так людина мільярд заробити не може.
Людина може заробити мільярд лише за умови, якщо ця людина щось для світу дуже багато зробила. Тоді їй люди дадуть гроші. Механізм дуже простий. Є я, є люди, в людей є гроші. Як мені зробити так, щоб вони мені давали гроші? Я маю щось для них зробити корисне. Якщо ви зробили щось корисне для людей, вони вам за це дадуть гроші. Причому з радістю віддадуть, скажуть, ти молодець, на тобі гроші. В чому небезпека цього будинку? Якщо ви щось не зробили і хочете забрати звідси, вам цього не дадуть. Лише ви нарветесь на проблему, причому дуже серйозно. Справа в тому, що шостий будинок – це служіння. Ми знаєте про те, що у нас в Україні партія називається «Слуга народу». Коли депутати, вони служать людям, люди самі приходять, слухай, ти мені і то зробив, і то зробив, і то зробив. Чим я тобі можу допомогти? Я от знаю одного чоловіка, він лікар. Він допомагає в селі, там, де він живе, всім. От нема такої людини, яка б до нього не приходила. До нього приходять всі, і він всіх лікує. Один йому будинок допомагає робити, другий машину ремонтує, третій траву покосив. Вони кажуть, ти займайся лікуванням, нам потрібен лікар. І вони всі створюють йому умови для того, щоб він їх лікував. Тут та сама історія. Якщо депутат заслужив те, щоб йому це віддали, він це отримає. Якщо він сам став депутатом, там землю вкрав, бюджет запиляв, ще щось зробив, що зроблять? Заведуть кримінальну справу, і люди будуть з ним бігати з вилами, щоб його на вила посадити. І правильно зроблять. Ви не можете завчасно потримати те, на що ви недостойні. Юпітер. Юпітер – це інтелект, це вміння думати, це вміння аналізувати, це дуже високі рівні свідомості. Дайте ми про що говорили. Дев'ятий будинок – це вища освіта. За нього відповідає також Юпітер і Сонце. Це вміння не просто інформацію якусь отримати, а ще й аналізувати, думати, і Сатурн це приміняти в житті на практиці. Це дуже важливо. Якщо ви це все пропустили, ясна річ, у вас будуть великі очі. Там великі гроші, я стану депутатом, вкраду гроші, буду все мати. Хворий ти на голову, от що я тобі скажу, тебе поймають, посадять, та ти не воруй. Я колись сказав один актор з радянського фільму. Ну, так і буде. Розумієте, ви не можете отримати раніше, ніж ви це до цього прийшли. Тому що у вас життя буде відкидати назад. Якщо ви будете робити спроби отримати те, що ви хочете, скоріше, швидше, без черги, так як ви хочете, ви не отримаєте. Живіть згідно законів цього світу. Це дуже важливо. Це дуже важливо, тому що якщо ви і так не живете, будуть проблеми, і ви точно на них нарветеся. Так, підсумок по цьому будинку. Значить, служити, служити, служити і ще раз служити людям. Друге, ви маєте правильно пройти перших всі, першу, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому, восьму, дев'яту, десяту сферу життя. Тільки в цьому випадку ви приходите до 11 сфери життя, і тільки в цьому випадку ви будете мати пасивний дохід, класних друзів, високий статус, будете лежати під пальмою на березі океану чи моря, гріти своє пузо, чого я вам бажаю. Дякую вам за перегляд, діліться відео з друзями. До зустрічі в наступних відео.